На цю сцену я хочу тепер уже запросити пана Володимира Дзьобака, голову громадської організації "Центр дослідження відродження Волині".
Я хочу розповідь про спробу реконструкції серпанкового одягу зробити в деякій візуалізації. Недавно я прочитав, що серпанковий одяг зроблено трьома людьми. Тому ось сьогоднішніх присутніх я хочу, розказуючи, і зразу тих, кого я називаю, щоб вони виходили на сцену, щоб ми уявили, скільки людей було задіяно в цей процес. 4 роки назад вперше прийшла ідея взагалі зробити з відродження ткацтва саме Волинського регіону, а великої або історичної Волині. А у нас було тоді, ми починали із двома прекрасними дівчатами, жінками. Це була Мар'яна Олійник і Пуха Наталія, які сьогодні є. Виходьте. Поки вони прийшли перші, ще нікого не було, вони вчилися. Ми шукали верстати, дали об'яви, знайшли верстати в нашому районі. Їх допомагала знаходити Люда Фороновська, виходь, будь ласка. Старі верстати, тому що не було. І ці верстати, от ми їх зібрали, ці верстати, там довга історія, привезли, як їх зібрати, ніхто нічого не знає. Запросили, є такий Юрій Дмитрович Ткач із інституту чи академії, як вона зараз, Бойчука. Він приїхав нам, на жаль, його немає, він приїхав нам і склав перші верстати. Все, верстати є, дівчата є, що далі робити, не знаємо. Ниток немає, є тільки на Андріївському узвозі якісь дуже дорогі 100 грам по 300 гривень. Но ми починали із того. Ми почали ці нитки, дівчата пробують зробити полотно. І саме з точки зору навчання дуже багато зробила, є така пані Надія, вона, ну, два ім'я, Надія Любов Горак, це із нинішнього інституту, тоді був технікум Труша, яка не тільки нам допомогла, ну, навчила дівчаток ткати дуже багато, але й забезпечила, дала нам зразки ткацького обладнання, яке ми продублювали і добросовісно все самі зробили. Ось коли ми почали, вже почався процес ткання, перші пішли зразки, ми подумали, а що найкраще є на Волині? Тому що насправді більша половина Полісся, Волині, воно таке якесь трохи примітивне. Кажуть, що такі волиняки чи поліщуки – це такі українці, тільки трохи дикі. Така поговірка була, та там нічого немає примітивного. Я приїжджаю, знайомлюся, ну, дізнаюся по літературі, по інтернету, що я Алла Миколаївна українець. Алла Миколаївна, прошу.
І ми з нею довго говоримо. В кінці Алла Миколаївна Українець каже, що, ви знаєте, от є така класна штука, є серпанок, але його відродити нереально, це мені біль. І це каже вже все, це нереально. Ну, а коли людина каже мені по життю, що щось нереально, це якраз стимул для того, щоб його зробити. Коли ми з нею говоримо, вона каже, що от у нас є серпанок, вона познайомила, нормально, але найкращий цільний костюм або костюм з однієї скрині, він знаходиться в Сарненському музеї. Раїса Константинівна на сцену. Ні, виходьте, виходьте, всі виходьте, ми хочемо побачити всіх людей, хто, вибачте, будь ласка, але я прошу вийти, хто задіяний був в процесі. Раїса Константинівна і Алла Миколаївна дивилися як на космонавтів, може вони признаються, може ні. Але тому що нитки немає, там нічого немає, разом з тим. І ми 3 роки починаємо досліджувати. Ми її вже замучили, тому що і до Алли Миколаївни там разів десятки, і до Раїси Константинівни приїжджаємо. Але коли ми зробили перші зразки, і ми їх вже показували в Гончара, ми зрозуміли, що недостатньо знань, і нам потрібно ще десь вивчити додатково. В процесі вивчення нам дуже багато допоміг музей Пирогова. Наталка Іванченко, прошу, пані Оксана, пані Тамара, пані Тамари немає. Прошу сюди. Ми починаємо вивчати, які є різноманітності, тому що насправді дуже багато серпанку знаходиться в їхніх фондах. Особливо деякі речі, які насправді унікальні. Ніхто не знав, що, ну, такі нюанси, як манжетики вишиті є, що є вишитий комірець. Ми там в фондах знайшли такі речі. І це така була, ну, якби особливість. В процесі вже якщо були перші зразки, ми не знали, як його одягнути, як одягнути намітку. І тут ми звернулися до людини, яку я не з точки зору, як кажуть, приколу, тепер нове покоління, а з точки зору поваги називаю пан професор. Це Ігор Перевертнюк. Пане Ігоре, прошу сюди, який вчив, який допоміг нам із певними і зразками. У нас знаходиться вже власна маленька колекція серпанку, і як вив'язувати, і все дуже-дуже багато, і прикраси пан Ігор нам допомагав. Ми неодноразово приїжджали і в музей Гончара. Пан Юрій нам показував серпанок, пан Юрій нас вчив, як мережкувати, і дуже багато речей, в тому числі критичних. Зараз ми дійдемо. Виходьте, пане Юрію. Було зроблено.
Звичайно, більша половина, у нас багато є цікавих речей, я думаю, ми з часом будемо робити цільні проекти і по прикрасах, і по весільних костюмах, і по відродженню зараз шляхетського одягу. У нас багато таких моментів, які були якби випадково. Є такий науковець Ірина Олексіївна Воробчук, з якою ми задумали видати книжки, це актові книги Кременецького повіту. І от вроді би ми якби майже випадково, і ми знаходимо, що в 16 столітті на території Кременецького повіту був як одяг, як серпанковий одяг. Ми можемо сказати, що 16 століття не тільки в Дубровицькому районі, але ми дуже надіємося, що це саме той серпанок був розповсюджений на території історичної Волині. Тому когось із інституту, будь ласка, щоб була картинка, я прошу вийти. Неодноразово ми його оформляли як проект, неодноразово ми його подавали в інтернет, як буклетики, все остальне. І тут людина, яка якби не пов'язана абсолютно з ткацтвом, не пов'язана з усіма речами, він і історик, він і політолог, він і ще дуже-дуже багато. <laughs> Виходь. Це Михайло Ходаківський, який допомагав оформляти дуже багато цих речей як цільний, суцільний, нормальний проєкт. Звичайно, я чесно скажу, признаюся, вибачте, але я не чекав, що музей Гончара Петро Іванович і Настя, і Мирослава, що вони стільки зусиль покладуть для того, щоб сьогоднішнє відбулося свято. Тому я прошу і Петра Івановича, і Мирославу, і Настю, з якою ми нещодавно знову їздили в Крупове, знову там багато нюансиків вивчали, досліджували і все остальне. Я прошу цим людям похлопати, тому що саме завдяки ним відбулося сьогоднішнє свято. І ще дуже багато, яких я не назвав, я вибачаюся. Дякую.